Всіх рада вітати у новому відео. Я забігла в магазин, де сьогодні передостанній день завозу. Цікаво пошукати, майже все перебрано, 109 гривень за кілограм. Сумок трішки є від Kit Kidston, це англійський такий універмаг. Так, це щось в стилі вінтажу. Я сумніваюся, що це вінтаж. Напевне, сучасна річ, а все може бути, все може бути. Якби немає ланцюжка, на жаль, такий золотистий, класний. І це теж в стилі вінтажа. Я спочатку подумала, що це вінтажна сумка, такий масивний ланцюг, така застібка класна, така під срібло все, лакова сумочка. Вау, просто для якоїсь стилізації в стилі 70-х років підійде. Ну, це сучасна сумка, якби, але в стилі вінтажа зараз модний вінтаж в основному, в цілому, і багато брендів виготовляє свій одяг, продукує з таким якби напиленням вінтажу. Ще такий гаманець класичний, там незначні сліди носіння є, якби можна змиритися, нічого йому такого не бракує, тим паче, що сьогодні досить низька ціна. Кому потрібно гаманець, прошу дуже, в секондах є. Ще такий, ну це більше такий поношений. Гаманців у нас трішки хватає, можна знайти при бажанні, особливо, як ви прийдете в перший, другий день, то точно знайдете щось класне. Косметичка від Ted Baker, це люксовий англійський бренд, яскрава, все, я навіть хотіла її взяти, але окислення чуть-чуть, бачите, є на цій металевій штучці, де написано бренд Ted Baker. І текстильна сумка шопер, велика, зручна, розшита такими блискітками, теж в хорошому стані. Ще такий гаманець я поважу, 20 гривень він заважу, ну 21 гривню грубо. Взуття не дуже є, але все таке класненьке, якби миле, більше літнє, але в хорошому досить стані. Цей магазинчик знаходиться на вулиці Червоної Калини, біля маленької Аврори, там невелика є Аврора. Так що бажаєте завітати. Вінтажні туфлі з замші в коричневому кольорі. Так, ці я знову взяла дивитися. Я бачу, що це Clarks, це чоловічі, напевне, бо великий розмір, але вони новесенькі, вони просто нові, навіть ніхто їх не носив. Подивимося, який розмір. Це 43-й європейський. Ну, на 42-й точно будуть. Так, іду дивитися далі. Така сукня красива, вона по фігурі з щільної тканини від Jasper Conran, це англійський преміальний бренд, в смужку в чорно-білу. Ззаді вона застібується, бачите, на блискавку. Красива сукня в довжині міді, вона може бути як для ділового гардеробу, так можна її взяти під кежуал на низьких підборах туфлі. Десятка англійська. І тут хороший склад, тут котон з еластаном.
Так, бачу, покупці дивляться, теж шукають, а я цю сукню кручу, верчу, бо мені дуже сподобалося і дуже хороший стан, ідеальний просто. Багато є блузочок. Ну, в цьому магазині більш переважає мас-маркет, але деколи я знаходжу тут унікальні речі, шовкову блузу минулого разу знайшла, якщо ви пам'ятаєте, в стилі, такому піжамному стилі. Така спідничка, це шерсть. Вона класична, елегантна, перехід чорних, такий градієнт до бордового. Спідничок досить є, але більше вони літні і важко показувати, тому що вони так незручно висять на вішачках. Від улюбленого бренду White Stuff, тому що він якісний. Така червона ще є. Бачу, ця літня, вона ярусна донизу, довга, на літо просто супер. Це 16-ка англійська від бренду F&F і це 100% котон. Легесенька така. Подивіться, яка на гумці вона вверху. В поясі, тобто. Класна, м'якенька, в ідеальному стані. Так, джемпери подивимося. Якби товару, я вам скажу, багато, але так важко останній час щось знайти класне. Бачите, він заношений такий. Хоча це хороший бренд, Josh Lewis. В минулих відео я показувала, скільки це коштує бренд цей. Це підлітковий на 12 років. Але досить таки був великий, можливо, він якби підлітковий оверсайз. От так я гортаю вішачки в пошуках брендів. Амур-амур, мур-мур і мяу-мяу. Такий лонг трикотажний, написано Made in Italy. В досить хорошому стані. Трикотаж, бавовна. Світшотиків багато є, що з цього року ніхто світшоти не хапає. Я вам хочу сказати, раніше трикотажний О, я знайшла від Woolworths, це англійський преміальний бренд, і я його завжди просто, як бачу, хапаю цей бренд, тому що він не дешевий. Woolworths, так, зараз ми подивимося. З 30% шовку натурального, 70% котону. Отакий джемпер, він оверсайз, колір такий ближче до хакі, сіруватий, хакі, якийсь такий болотяний колір, невиразний, незрозумілий. Ну, це потрібна річ, лонг трикотажний в гардеробі. Отак, як кажуть, для дому на кожний день. І що я хочу сказати, сьогодні між собою розмовляли дві жіночки, і щось вони почали про пенсію говорити. І одна каже, там, та я получаю 2300. А друга каже, ой, та я теж 2300 з чимось. І так думаєш, Це навіть останній день купляти одяг і то, тому що 2300 це ні на що не хватить, на які тут навіть мова не йде там про перший день, чи піти в магазин і купити по ціні там річ за 1500 чи за 2000 в Зарі. Це от секонд-хенд, це просто зараз на даний момент спасіння для людей купляти одяг там для дому, для сну від Primark джемпер. Яскравий лонг і м'якесенький. Я кажу лонг, світшот тепленький, з Вінні-Пухом. Скільки от останній час я знаходжу, ніхто не бере. Раніше просто хапали в перший день. Це, ну, він м'якенький, тепленький, такий щільний трикотаж. Хоча це Primark, це в колаборації Primark і Disney. Від M&Co, це англійський бренд. Так. Трикотажу сьогодні досить багато. Знову був світшот. Я хочу вам показати таку блузу, тому що треба щось цікаве, красиве показувати. Блуза білосніжна. Верх, така вона подвійна, двошарова ця блуза, дві тканини, верх як шифон із таким малюнком. А ця така легесенька, і вона теж має підкладку, теж легеньку, і це котон, це котонові підкладка повністю і верх. Яскравий колір, така літня блуза, весела-превесела на жарку погоду. Я відібрала трішки речей класних, на мій погляд, і від бренду Next, це англійський, недорогий такий аж бренд, але досить якісний, базовий жакет, фактурна тканина, досить щільна, тримає форму, частково на підкладці, підкладка теж натуральна. Бачите, написано котон і там, і там. Класний жакет під джинси, супер просто. Ще такий кардиганчик в'язаний в смужку, теж дуже милий, якісний, в хорошому стані, застібається на гудзички синьо-білу. Це атмосфера, це недорогий англійський бренд, це мас-маркет, але це тут котон з нейлоном, 80% котону. Тобто, ну, це непоганий бренд, якщо ви бачите, якщо ви там не гонитеся за якимись фешн-брендами. Від Fat Face, Fat Face, по-моєму, так правильно читається. Такий ще кардиган в'язаний, і я вже і бачила такий. І я вже навіть знаю, що там буде кашемір, лососовий колір, такий хороший досить стан. Якість хороша, з кишеньками, м'якусінький. І, як ви бачите, в складі дійсно є кашемір.
І знову я знайшла ще один джемпер від Woolworths, але вже гірший стан. Має котонці, бачите, заношений, залюблений. Трішки, не дуже, але трішки є. Ну і такий самий склад, тільки синій колір, той попередній. Бачите, шовк з котоном. Попередній був в ідеальному стані. Хоча колір мені цей більше сподобався, синій, звичайно, але його і більше любили, і заносили. Це, напевне, точно від одного власника, дві моделі одинакові, ну, 100%. Від Манго сорочка, оверсайз, бачите, плечі приспущені, така в смужку. Теж стильна таку сорочку собі купити і мати чистий спокій до джинсів, до білих брюк, навіть до шортів якихось високих. 67% котону. Передостанній день. Ну, треба хапати, беремо, <laughs> беремо, все пакуємо. Від Apricot, англійський бренд, класична блуза, теж віскозна, я відчуваю. Тканина, зараз будемо дивитися, віскоза точно тут є. Такі приємні відтінки, пастельні, зеленого, якогось гірчичного. Так, 14 англійська і в складі 90% віскози, 10 нейлону. Подобаються мені такі сорочки джинсові, які завжди стильно будуть виглядати, в незалежності від віку. Від Marks & Spencer така сорочка. Вона в ідеальному стані. Ну, я кажу, людей трішки тільки є. І дійсно зараз свята йдуть. І, мабуть, тут котон, і, мабуть, не мають грошей, не хочуть тратити, тримають на подарунки рідним, внукам, тому що, ну, 2300 пенсії. Я, чесно кажучи, я думала більше. <laughs> Мені ще трішки часу є, якщо дасть Бог я доживу. Від Тахарі. Це люксовий бренд ізраїльський, зараз я розкажу. То я просто не знаю, зараз вік цей пенсійний піднімають, коли там ту пенсію. Я думала, пенсія, можливо, 5 тисяч, мінімальна, 6. Котон поліестер. Я вже так від теми відійшла, так що я перепрошую. Але це такі життєві моменти, і ми обговорюємо на каналі. Ми така спільнота маленька. Від Елі Тахарі, бачите, ізраїльський люксовий бренд. Такі ціни на знижці $280, $335. Це на знижці. Це навіть не пенсія, <laughs> це одна лашечка. Це одна лашечка. Я коли дивлюся на такі ціни, я думаю, наскільки я людина бідна. Я не можу собі дозволити піти, там, наприклад, ну, сенс купити одну річ, так, або ти купляєш всі такі речі і живеш так, або опускаєшся на землю і Купляєш в секонді, трішки десь там в Сінсеї, в Зарі, але в основному в секонді, бо виходу немає. Ну, все, більше не буду я вас мучити таким якимось настроєм. А переходимо до огляду від White Stuff, від англійського мого бренду. Любимого, якісного була сукня 65 фунтів, 55 фунтів, 85 фунтів. Як бачите, ціни досить не дешеві, ну не так, як в Ель Тахарі, що там 200-300 доларів, але тим не менше. І бренд White Stuff досить якісний, там більш такі натуральні тканини, дуже якісно пошито. Якщо ви придивитесь до цього бренду, таке все миле, якесь таке в квіточки, в смужечки, ну, хороші речі, реально. Рекомендую. Це вихідна сукня від Next, вона смережева, приємний такий оливковий колір, і знизу якби біла тканина і вставка, бачите, мережевна. Теж красива дуже сукня. Якісна, цей бренд теж дуже якісний, Next. Сподобалась ще така фривольна сукня. На жарку погоду має вигляд такий, вона м'якесенька, принтова, бренд зверху зрізаний, я її так крутила, вертіла. Візуально вона мені дуже сподобалася і на дотик дуже приємна. Но для мене було несподіванкою, коли я подивилася на бокову бірочку і побачила, що це Shein, це дешевий бренд і це 100% поліестер, хоча на дотик так нагадувало віскозу. Сукня, красивий колір, це шовк натуральний, якби або частина натурального шовку, береш в руки, вже чуєш. І так, Made in Italy. І написано, що це 100% шовк, тобто верх, а трикотажна підкладка – це віскоза з еластаном. Ще така мала сукня, теж верх трикотаж, навіть якість ще краща. А оця спідничка теж відчувається, що це натуральний шовк. Має бокові такі вушка ця спідниця, вона асиметрична понизу, красива досить, ніби топ оцей такий стриманий є, трикотажний, так, і така все дуже в міру, все дуже в міру. І теж написано, що це Італія, що це 100% шовк. Як бачите, італійські речі сьогодні переважають, шовк натуральний. Є від Джоуліс така м'якесенька, тепленька жилетка дута. Як для передостаннього дня дуже хороші речі. Від Marks & Spencer тут наповнювач такий, а як носили? Я бачу, вона забруднена ця куртка, бачите, на комірі. І що вони носили з цією штучкою?
Невже їм не заважало, хто носив? От, господиня цієї куртки, такий ніжно-рожевий відтінок, приємний. Всередині захований капюшончик. Тут верхній одяг. Вау, пальто таке хороше. Бомбери люблю. Ну, для мене такий заяскравий. Це птах Фенікс. Такий розшитий в китайському стилі. Так? Ось ця куртка, цей бомбер. Стильний, молодіжний. Досить непоганий стан. Вінтажне пальто. Я знаю, багато хто каже, чого ви показуєте вінтаж, але вінтаж – це як мистецтво. <laughs> Цікаво розглядувати, як колись було, що носили, яка була мода, так? Яке пальто шерстяне. Яскравий такий колір, які рукава. Я не бачу гудзиків, напевне, був ще пасок, знаєте, так, як пальто-халат. Від зараз це вже консервативне базове чорне пальто. Є наволочки різні. Ну, сьогодні небагато в цьому магазині текстилю. Іграшок теж мало. Можливо, розібрали, а можливо, так і не дуже було. Це дитячі різні речі, дитячі взагалі вигідно купляти, дітки ростуть. Багато цікавого, класного для хлопчиків і дівчаток. Така зіпка спортивна з капюшончиком, бачите? Якісна яка. І від Marks & Spencer дощова курточка, плащик такий з аплікаціями для дівчинки. Ще шубка рожева. Вона копійки заважить. Красиві яскраві туфлі в червоному кольорі від New Look англійського бренду. І сьогодні ключове слово англійські бренди. Пишіть в коментарях. Всім па-па!